Доброго дня, шановні! Дивіться, на обзорі сьогодні буде така машинка, яка несправність в неї не зливає воду. Стирає все, працює. Це машинка типу Сатурн, ну названа її Defiant. Така машинка. Ну, вони всі схожі. Відчиняємо задній люк. Тут є такі саморези. Так, відкриваємо люк цей. Так, відкрили. Так. Дивимося, що тут у нас знаходиться. Так, тут є клапан зливу. Ось він знаходиться. Відкривається він, рычаг зверху повертається, піднімається до гори клапан і зливається вода. Я так думаю, нам треба розібрати цей клапан і глянути, що там робиться всередині. Так, знімаємо зараз цю вірьовочку. Так, відкручуємо цей клапан. Так, витаскуємо. Все, він тут такий гофрірований, резиновий. Ловкий він, ніде не задертий. Нічого. Так, відставляємо. Дивимося, що всередині знаходиться. Ага, бачите, що там лежить? Там лежить копійка. Щоб дістати цю копійку, нам потрібен магніт. Опа. Підчепили. О, дивіться, бачите, що тут попало у нас? Якась монета. Далі треба нам перевірити, чи там нема далі ще. Ми запускаємо туди магніта. Так, немає. Ще далі спробуємо запхнути. Далі не лізе вже. Далі не лізе, вже все, мабуть. А внизу тут що у нас? Такий гнучкий магніт ловкий.
Що він достає? Опа! Дивіться. Ще монетка піймалася. Так, добре, що піймалась. А ну далі ще туди зараз запустимо. Може, ще туди ще десь там у куточку якомусь застряла. Немає. Ну от бачите, оце вам такий злив. Монети з карманів не повитаскували, і вода не виходить. Так, я зараз її переверну, мабуть, якся, і постукаю, може, що висипеться ще. Ну так, от злегка постукали. Може, що струситься. Може, там десь залишилось. А ну спробуємо. Ще магнітом. Нема нічого. Так, запхнемо сюди. Так, запхнемо. Нема. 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 Нічого. Нема. Ну, то вам і все. Ото вони стають поперек і перекривають нам воду. Отакі справи. Зараз збираємо все на місце. Закручуємо клапан. Вставляємо його обратно. І будемо перевіряти вже з водою, як вона у нас піде на виход вода. Так от. Зараз вмикаємо клапан, щоб відкрився. Ручку повертаємо сюди. Запрацює у нас насос. Чуєте? Клацає щось. Щось попало під насос. Мабуть, ще там копійка десь. І вода ось біжить, ну, погано. Чуєте? Цокотить копійка в насосі. Там насос он стоїть зливний.
Так, треба зливати воду та будемо розбирати насос. Зараз зіллємо воду всю та будемо розбирати той насос. Там теж в ньому попала копійка. Відкрутить два болтика знизу машинки. Так, відкрутили. Ставимо її назад. Отак. Поставили. І відкручуємо ці патрубки. У нас тут є даної машинки, тут патрубки закручені. Стоїть резинка, резинова шланга і хомути під отвертку. Будемо їх викручувати. Так. Зняли. Ось наш насос. Ми його зараз сюди витягнемо. Отак ось витягнули ми. О, чуєте, щось тіліпається там. Щоб розібрати, я беру маркера, намітю, як воно тут, щоб воно сполучалося одинаково тут. І треба помітити, де стоїть оця ножка кріплення до дніща, теж треба помітити. Отак. Тепер можна розбирати. Так, виймаємо те, що відкручено. І увага, настає той момент. Опа, розкриваємо. І що ми бачимо тут? Копійочки. Так, це резинка у нас.
Де ще одна? Ось вона випала у шлангочку. Отак от буває. Не заглядають люди в кармани. Так, мацаємо трубку туди. Там нема нічого під трубкою. Це резинка. Насос працює, крутиться. Резинку назад діваємо. Все. Тут шланги цієї нічого не видно. Не цокотить. Нічого там нема. Збираємо назад по наших мітках. Ось ми робили мітку. Так. Все назад, як було. Так, на ножки цієї була мітка. Совпадає. Есть. Закручуємо. Так, есть. Есть. Так. Цей. Тут були крайні. Так вони були. Так, есть. Есть. Є, закрутили. Все чудово. Що? Нічого не цокотить, нічого тут більш туди не впало, нема нічого. Все. Потихеньку його вставляємо, як воно було. Отак. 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 Ну і все. Надіваємо зараз шлангу і кріпимо його. Перевіряємо. Я вже заніс водички залив. Зараз відкриваємо кран зливу. Машинка працює. Вон напор ловкий, біжить, наповняється відеречко. Це йде злив машинки. Все. Дивимося, щоб ніде не текло. Не капало з машинки, може, погано дещо підтягнули. Ну, вроді все ловко, ніде не біжить, не копотить. От так от.
Отак от ми зробили машинку. Так що не давайте машинки гроші, вивертайте кармани, бо якщо будуть гроші в машинки, вона робити не схоче. Це не та, що за гроші буде все робити. Ні, вона не любить грошей. Все. Дякую за те, що продивилися. Підписуйтесь, далі буде цікавіше. Ставте подобайки. Миру всім, здоров'я. До побачення.